Чи думав ти, ким для тебе є Ісус? Чи маєш з ним стосунки і які вони? Тобі цікаво пізнати Ісуса таким, яким знали Його учні. А хотів би ти стати Його другом і навчитись ближче спілкуватися з Ним? Відповіді на ці та більше запитань ти знайдеш на курсі «Ісус у чотирьох Євангеліях» Школи Євангелізації святого апостола Андрія. Щиро запрошуємо тебе пізнати Ісуса очима євангелистів, щоб полюбити Його, служити Йому та проповідувати Його. Марко, Лука, Матей та Йоанн чекають на тебе, щоб разом пройти шлях пізнання Ісуса. Вони допоможуть відкрити очі твоєї віри, пізнати люблячого Господа та ділитися цією любов'ю зі світом. На тебе чекає насичена та цікава програма, а саме глибокі змістовні науки, розважання над Святим Письмом, інтерактивні вправи, цікаві анімації, імпровізовані виступи, нові знайомства, тепла атмосфера та смачне частування. Відчуй, як це прекрасно зустрітися з тим, хто створив тебе, любить тебе і дбає про тебе щосекунди. Ісус так багато хоче тобі сказати. Відкрий для Нього своє серце. Приготуйся до реальної та незабутньої зустрічі з Ісусом у Його Слові. Пізнай Ісуса, бо в цьому полягає вічне життя. Приходь та візьми з собою друзів. Отож, чекаємо на тебе 5 червня о 19 годині в храмі святого Василія Великого, що на Вознесенському узвозі 7 у Києві. Будемо раді бачити тебе.